Всім привіт! Я Олег Лущак, науковець. Вже понад двадцять років проводжу наукові дослідження і вивчаю процеси старіння, молекулярні механізми, а також як можна продовжити тривалість і якість життя. Від сьогодні буду з вами ділитися на моєму каналі не тільки певними знаннями і новинками в цій галузі, але і буду показувати безпосередньо, як відбуваються наукові дослідження і проводяться, як, як працює лабораторія, які прилади використовуються. І от сьогодні е, роблю це відео з лабораторії, в якій ми працюємо. Це е, лабораторія медичних наук в Лондоні. Е, і також подвійна афіліація – це е, Imperial College London. Бачите на задньому фоні лабораторії, з яких ми будемо проводити з вами різні цікаві відео, і я вам буду показувати, як це все функціонує. Тобто наукові дослідження – це не те, що періодично показують в фільмах, і наука – це не тільки про розробку різного типу біологічних, біологічно небезпечних, не знаю, вірусів, бактерій, а це в першу чергу дослідження, які дозволяють і приносять якусь користь для людства в тій чи іншій мірі. Так що підписуйтесь на мій канал. Наука – це круто. Я думаю, що з часом мені вдасться переконати, що наука – це не тільки круто, але й дуже корисно. Все, що працює зараз на користь людства, в якійсь мірі раніше досліджувалось в лабораторії. Саме на основі відкриттів, які були зроблені в лабораторії, ми маємо зараз і вакцини, і антитіла, і всякі протоколи лікування тощо. Так що запрошую вас на свій канал, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні цікаві відео. З вами був Олег Лущак. До, до наступної зустрічі!